Розділ двадцять третій.
І знялися всі їхні збори, і повели до Пилата його, і зачали оскаржати його й говорити.
Ми ствердили, що цей ворохобить народ наш і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос цар.
І Пилат запитав його, кажучи.
Чи ти цар юдейський?
А він відказав йому в відповідь.
Сам ти кажеш.
І Пилат сказав первосвященникам та до народу.
Я не знаходжу жодної провини в цій людині.
А вони намагались, говорячи.
Він бунтує народ, навчаючи в усій Юдеї, від Галілеї почавши аж посі.
А Пилат, вчувши про Галілею, спитав.
Хіба він галілеянин?
І, дізнавшись, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити, багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященники й книжники, та завзято його оскаржали. Тоді Ірод із військом своїм і зневажив його, і насміявся, зодягнувши його в яснобілу одіж, і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод із Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. А Пилат скликав первосвященників і старшин, і народ, і промовив до них.
Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже я покараю його і відпущу.
Бо повинен був їм відпустити одного на свято, а народ став кричати й казати.
Візьми цього, відпусти ж нам Варавву!
А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили.
Розіпни його!
Він же втретє промовив до них.
Яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його й відпущу.
А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони, відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство в в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. І як його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив.
Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні, та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому?
І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив.
Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони.
А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились, насміхалися з ними й старшини, говорячи,
Він інших спасав. Нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець.
і вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали.
Коли цар ти юдейський, спаси себе сам!
Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: «Це цар юдейський».
А один із розп'ятих злочинників став зневажати його й говорити.
Чи ти не Христос, то спаси себе і нас.
Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи,
Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив.
і сказав до Ісуса,
Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє.
і промовив до нього Ісус.
По правді кажу тобі, сьогодні ти будеш зо мною в раю.
Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус.
Отче, у руки твої віддаю свого духа.
І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи,
Дійсно праведний був чоловік цей.
і весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли й дивились на це. І ось муж, на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх, із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота, а жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали.